Цель справа. Вогонь!
Ось так професійно наші мужні хлопці в кілька секунд можуть перетворити шахеди на металобрухт та завадити їм долетіти до цілі. Аби досягнути найвищої майстерності з полювання на ворожі дрони в Кривому Розі проводять навчально-тренувальні нічні стрільби мобільно-вогневих груп. Саме вони прикривають об'єкти критичної інфраструктури. Для початку ворожі пташки засікає радіолокація. Потім завдяки тепловізору перевіряють, чи дійсно вони, так би мовити, заблукали в нашому повітряному просторі. Далі наводять лазерну указку, ліхтар, а фінальну крапку в цих блуканнях ставить кулеметник.
Знімаємо запобіжника і заряджаємо. Все, я готовий працювати. Це у нас ціль, прицільна планка. Вдень я працюю по ній. Тут шкала є. Шкала від 100 метрів до 3300 метрів. Але ефективний вогонь 2000.
Один із таких кулеметників – боєць ТРО Микола. Раніше працював на заводі, але коли уламок ракети прилетів в його рідне село, та ще й в пам'ятне для нього місце, пішов давати на горіхи росіянам. Було це минулої весни. Тепер же старанно практикується нищити шахеди, що намагаються залякати українців. Свого часу чоловік проходив строкову службу на Луганщині. Його дідусь пройшов Другу світову війну, а зараз на захист країни стали і інші рідні Миколи.
У мене старший брат і молодший двоюродний, на жаль, його вбили в прошлому місяці, тому я хочу відімстити за це. Йшов в ЗСУ, а попав в ТРО. Ну, ТРО то ТРО, яка різниця, де боронити країну? Така ось штучка 47-го року, але вона до сих пір працює, ефективна, до 7 кілометрів летить. Як можна навчитися? Ну, війна, ти захищаєш свою родину, ти не вчишся, ти просто хапаєш це на літу. Будемо ловити, будемо збивати, не дамо пройти.
До навчань долучилися бійці Криворізької бригади ТРО та військовослужбовці Нацгвардії, з яких сформували 10 мобільно-вогневих груп. Знаннями ж ловцями шахедів діляться завжди професійні інструктори. Тож головна задача – відпрацювати всі імовірні ситуації атак з неба. Адже бити по ворожих дронах можуть як одночасно всі вогневі групи, так і по черзі або комбінувати.
Сьогодні чергові стрільби відбуваються, тренування для того, щоб підвищити їх професіоналізм, підвищити їх злагоджену спільну дію. Озброєні різним стрілковим озброєнням. Це від спарених кулеметів Калашникова танкових до іноземних зразків типу М241, М240. Також є крупнокаліберні кулемети типу ДШК, КПВТ.
Всі зразки зброї, які є на озброєнні наших мобільних вогневих груп, сьогодні задіяні.
Аби мобільно-вогневі групи мали все необхідне, а це автівки, генератори, озброєння та іншу техніку, про це потурбувалася Рада оборони міста на чолі з її очільником Олександром Вілкулом. Щось було закуплено за бюджетні кошти, інше – за приватні. Ці зібрані комплекси дозволяють військовим і цілодобово чергувати на них, а відтак охороняти наш спокій і проводити такі навчання.
Ми створили мобільні групи, закупили пікапи, спеціальні прожектори, які б'ють на 5 кілометрів, лазерні ці указки, потім зробили на заводах спарки з кулеметів. І можу сказати, що на сьогодні ефективність, от конкретно у нас в Кривому Розі, більше ніж 80% по збитим шахідам. Чергування цих автомобілів відбувається зараз на об'єктах критичної інфраструктури нашого міста, на визначених точках і на визначених позиціях.
Відточуванню професіоналізму немає меж, кажуть у Раді оборони, тож навчання триватимуть і далі, аби жоден шахед не затримувався на нашій території надто довго. Також звертаються до містян, аби не хвилювалися за промені в небі від прожекторів. Це навпаки добре, значить місто захищене. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.